Так, друзі, привіт! Розпочну я з ось цієї книги. Останню я її ось сюди поклав. І це азбука туризму, до речі, що цікаво. Це про техніку піших подорожей. Ось так. Цікава книга. Так, тираж мене цікавить сто тисяч. Ну, ось такий ось посібник. Література, ще раз скажу, така спеціалізована, тому що, як я зрозумів уже, знайшовши оту брошуру, яку в попередньому відео показував, це викладач з кафедри географії економічної Каразіна. Ось так. Така книга. Все це. А, це ж це, мабуть, якийсь. А, це блокнот. Бачите, такий радянських часів. Зеркальна струя в Харкові всім відома. Ціна п'ятдесят п'ять копійок колись була. Ось такий ось блокнотик. Так, це що у нас? Листи опорних сигналів на уроки географії. Ось так. Ось така топографічні якісь позначення. Ось так. Так, далі. У саду, на городі, пасіці. Ось така книжечка тут загубилася. Київ, урожай, вісімдесят сьомий рік. І тут такі якісь хоз поради. Ну, для тих, у кого є там, хто живе на в частному будинку, або є дача. Ось такий ось посібник. Так, далі, що це таке? Це у нас математика. Ага, математична веселка. Ось така ось книга була. Дітками помальована дуже, вже не комплектна. Багато листочків немає. Фізика, восьмий клас. Можливо, в когось така була. Який це рік? дві тисячі третій вже. Ось так. Так, це у нас «Горьке дитинство в людях мої університети». Ця серія також україн... україномовна. Київ, сімдесят перший рік. Багато виходило таких речей. Так, вибачте, зараз я... Так, продовжимо, бо зателефонували мені. Ось такі ось тут ілюстрації присутні. І я це все читав колись. Ось така ось книга. Далі набір таких ось відкриток.
Набір таких ось відкриток, ось якісь туристичні, з різними республіками радянськими. Так, далі така от, дивіться, цікава від печива коробочка. Заря, С С С Р. Ну, цікава, не знаю, якихось років сімдесятих. Ось вирішив вам показати. Ось тут є такі надписи. Маса нетто, ціна один рубль двадцять копійок. п'ятнадцять днів. Ну, ГОСТ сімдесятого року. Ну, мабуть, десь сімдесятих років і є. Добре, буду так трошки швидше показувати. Азбука туризму. Знову таке видання. сімдесят третій рік. Е, так, чотири, ага, сорок тисяч екземплярів. Щось тут потрапило. Варили в турпоході каву і розлили, мабуть, колись так. Далі. Ну, така часто попадається книга. Знову дивіться, цукерки ось такі. Також це були дві коробки, я їх так закинув, щоб показати. чотириста грам. Цукерки розмарин. Світоч, будь ласка. Львівська кондитерська фабрика в радянський час. Ось так. Термін зберігання тридцять днів. Не так, як зараз. Е, зробили цукерки, і вони три роки їх можна їсти. Так. Е, краєзнавство. Але, на жаль, комусь понадобилася ця ось кусок палітурки, хтось зрізав. Далі, зарубіжна література, десятий клас. Ось така. десятого класу в мене нема. Я заберу. шостий, дев'ятий є, здається, а десятого нема. Топографія і картографія. Ось така ось книжечка. Клімати земної кулі. Дивіться, яка цікава книга. Я всі ось такі речі стараюся, друзі, забрати. Це дуже направлена література специфічна. Так, фізична географія. І в мою колекцію книг в області географії деякі книги ці підуть. Біогеографія, будь ласка. Ось такий ось напрямок. О, дивіться, що цікаво, тираж дві тисячі екземплярів. Можна сказати, унікальна книга, вісімдесят другий рік. Цікаво. Біогеографія. Цікава книга, оце взагалі. Так, це чотирьохзначні математичні таблиці, тема для класного читання, перед лицем великих озер. Угу. Видавництво Гідрометеоїздат. Також щось цікаве, мабуть, треба подивитись. Так, далі дивимось. Тут знову пішла художня трохи. Всадник без голови. Цікаво, це рамочка чи ні? Щось схоже, а може і не рамочка.
Не зрозуміти. Ось так обрізано. Це вже хтось сам так оформляв. Так, географія України. Ну, це більш новітні, вже дев'яностих років, мабуть, підручник, так, від дев'яносто восьмий. Так, далі. Антифашистські романи. Розплата. Хто сюди входить? Угу. Ось такі ось автори. Так, Некрасов мільярд раз попадався. Дивіться, які, який, яка гарна залишилась тільки, на жаль, палітурка. А що це хоч було? Антична драматургія Рим. Ой-ой-ой, яка книжка. Але, на жаль, десь вона е, пропала. Шкода. Завжди шкода такі гарні книги. п'ятдесят тисяч. Ось так. Далі дивіться. Календарі. Ага, календар і хронологія. Що це таке, не знаю. Щось іноземне. Ой-ой-ой. Також, бачите, шкода. А це якісь, я не знаю, чи п'єси, чи що це. Незрозуміло. Ось так. Супер обкладинки залишилась частина і якісь, якісь п'єси були. Не знаю, на якій мові. Підскажіть. На німецькій чи на... Так, що це таке? Угу. Андре Моруа. Літературні портрети. Так, географія материків і океанів. Також уже дві тисячі восьмий рік книга. Далі, шкільні свята. Е, географія материків і океанів, сьомий клас. А можливо, людина спочатку була викладачем в університеті, а потім, може, географію в школі вела, не знаю. Огнєва, Хитриченко, не знаю, хто це, що це. Не знаю. Так, Лермонтов, другий том. Щось тут розвалилося. Це Купрін. Ось такий ось, бачите, стан, макулатура вже. п'ятдесят восьмий рік. Чисто покажу видання, яке було, які малюнки тут. Ось такі. Ось так.
Хатинь. І тут з цього меморіала попадались мені такі вже. Так, туризм в Україні. Словник. Ну, цікаво. Далі. Пісенник школяра. Ось так. Ух ти. Пісеньки всілякі різні. Далі. Географія. дві тисячі дев'ятий вже рік. Далі. Рогоченко. Так. Далі. Якась така серія була. Ага, зарубіжний детектив. Ну, що входило? Бібліотечна також книга. вісімдесят восьмий рік. Ось така ось книжечка. Далі город Пушкін. Це вже пішли якісь відкритки, листівки. Людина їздила кудись, подорожувала. Все тут перемішано. Ага. Це щось про лікарські рослини. Ну, тема цікава. Так. Далі. Це знову географія пішла. Знову країн, що розвиваються. Ось така ось книга. сімдесят восьмий рік. Шостий клас. Ось так. Так, Некрасов такий. Далі випав тут е, ціла куча якихось е, листівок. Поздоров... З поздоровленнями. Е, ціла куча тут всього. Так, хай воно так і буде. Не буду я в ньому порпатись. Так, це особисті речі. Так, урок географії в середній школі. Далі дивимось. Тут якась ціла куча різних листівок. Людина подорожувала, кудись їздила. Так як це. Так. Євпаторія, дивіться. І написано сімдесят дев'ятий рік відвідувала людина. Так, Кременчуг, набір таких листівок. Далі Могильов, це Білорусь. Далі, що це таке? Це Волгоград, це Мінськ. Ну, куди людина їздила. Рильський монастир. Болгарія. Болгарія. Так, це що таке? Музей в катакомбах. Одеські катакомби чи які, цікаво. Маяк.
Мабуть, ось так. Ось такі відкритки. Далі, далі, далі дивимось. Ось така ось Чарльз Дікенс книга. Ось так. Це, мабуть, правдинське видання, так. В двох томах, том два. Так, том два. Том один я не бачив. Далі. Зелені багатства Харківщини. Ось так. Так, ну і тут ще отакі якісь, дивіться, бачите, насипом якісь путівники, якісь куски книг. Вода, безцінний дар природи, розвідники недр. Так. Здається, все показав. Здається, так. Добре, друзі. Ось такі ось книги на сьогодні. Кому якісь книги потрібні, пишіть, будь ласка, номер в описі до каналу. На все добре, далі буде.